Тим часом Дональд Трамп швидко формує свою нову адміністрацію і обирає політичних прихильників на найвищі посади. Детальніше про нові призначення говоримо із Тетяною Ворожкою, яка досліджувала цю тему. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, кого Трамп призначив на ключові посади у сфері нацбезпеки, що відомо про їхні позиції щодо України? І також стало відомо буквально щойно, що Марко Рубіо офіційно признач... призначить Трамп своїм держсекретарем. Розкажи про це.
Ну, власне, на посаду міністра оборони вчора стало відомо про те, що Дональд Трамп призначив Піта Геґсета. Він є консервативним ведучим телеканалу Fox, він служив в армії, в Національній гвардії штату Міннесота, двадцять років, дослужився до посади майора. Він відомий своєю критикою вищих чинів Пентагону. А, власне, через те, що він казав ліберальний порядок денний та висловлював сумнів щодо участі жінок в бойових діях. Щодо України він говорив небагато. За кілька днів до початку бойових, до початку повномасштабного вторгнення він казав, що події важливі, але в американців є більші проблеми, такі як інфляція або злочинність. Через кілька тижнів після початку війни він вже говорив про те, що адміністрація Байдена робить недостатньо, україн-, українцям треба допомагати більше, надавати більше зброї, що це в тому числі дасть можливість Сполученим Штатам не застосовувати статтю п'яту статуту НАТО. А, називав Путіна військовим злочинцем, якому байдуже щодо життя людей, а також, а, що якщо піти на Путін для, на перемир'я, що це лише дасть йому можливість перезарядити та а, продовжити свої бойові дії. Пізніше він вже критикував НАТО та говорив про те, що думка про те, що, а, що а, якщо Путіна не зупинити в Україні, він піде далі, є а, перебільшеною. Також на посаду радника з національної оборони Дональд Трамп призначив Майка Волтца, це конгресмен-республіканець, йому п'ятдесят років, він також служив в армії, є, дослужився до посади полковника, є зеленим беретом, вважається яструбом з питань Китаю, що є такі, що Сполучені Штати, адміністрація Трампа вважає, новообраного президента Трампа вважає основною загрозою. Щодо питань України він він, він голосував проти останнього пакету допомоги, а, хоча висловлюється в підтримку України, але вважає, що а, союзники США по НАТО мають робити більше, власне, в Європі, а та, власне, говорив про, про необхідність завершувати війну а, мирними переговорами. Ну і, власне, моя колега, вона щойно про це згадувала, але також вона мала можливість з ним поспілкуватися за тиждень перед ухваленням останнього пакету допомоги, де він мав можливість трохи, або ми мали можливість трохи більше почути його позицію щодо війни в Україні. Давайте послухаємо, подивимося.
When you have, when you look at the price of oil, high as it is,
Коли ви бачите нинішні високі ціни на нафту, це означає, що російська військова машина поповнена і працює на всі циліндри. Нам потрібно знизити ціну на нафту. Ми можемо це зробити, випустивши американську нафту та газ на світовий ринок. Ми маємо знекровити військові машини Москви і Тегерана. Також я не вважаю, що великі європейські економіки, такі як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та інші, вкладають свою справедливу частку.
Якщо вони не почнуть витрачати два відсотки на оборону зараз, коли війна у них на порозі, то коли вони це зроблять? Отже, тут задіяні ширші питання. Наприклад, я щойно був на слуханнях, де обговорювали той факт, що американські військові бази в Європі працюють на російському газі. Досі. Це неприпустимо. Тож це набагато складніша проблема, ніж просто виписати іще один безлімітний чек і не ставити запитань.
Ну і Марко Рубіо є сенатором з дві тисячі десятого року. Він вважається яструбом щодо у Росії, Китаю, Ірану, Венесуели та Куби. Він голосував проти останнього пакету допомоги Україні, хоча висловлювався досить жорстко щодо, щодо Росії. І також в одному зі своїх останніх інтерв'ю він сказав, що він би підтримав мирний план щодо України, але такий, що зупиняє бойові дії, але дає можливість Україні зберегтися як суверенній нації, а не стати маріонеткою Росії. Марія?
Оглядачі також відзначають створення нового агентства на чолі з Ілоном Маском та Вівеком Рамасвамі. Що входить в їхні обов'язки та яких кроків від них чекати?
Власне, це агентство буде працювати незалежно, не, не як це новостворене агентство. Воно буде займатися оптимізацією роботи уряду, скороченням персоналу. Вони мають представити свої наробки або, власне, завершити свою роботу до четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року. І, власне, раніше Елон Маск, який, власне, має, його компанії мають підряди з урядом, раніше він висловлював зацікавленість працювати в якоїсь такій подібній структурі, займатися оптимізацією роботи уряду, і сказав, що він бачить, як можна скоротити витрати уряду, які наразі щорічно становлять шість і п'ять трильйонів на два трильйони. Що стосується Вівека Рамасвамі, то ми мали нагоду послухати його а, ідеї щодо оптимізації роботи уряду під час з'їзду, а, республіканського з'їзду в липні на конференції фонду спадщини. Давайте подивимося.
And I just think we live in this moment where the managerial class.
Я просто вважаю, що ми живемо в момент, коли управлінський клас перестав контролювати країну, і нам потрібно остаточно знищити цей управлінський клас, щоб повернути владу людям. Це буде добре для нашої економіки. Так, ми відроджуємо економіку, але це також буде добре для нашої національної впевненості. Питання, яке я маю до консервативного руху в республіканській партії, полягає в тому, чи хочемо ми замінити ліву державу-няньку на праву державу-няньку, чи ми хочемо демонтувати державу-няньку, чи хочемо ми змінити форму та перенаправити адміністративні агентства від Федеральної торгової комісії до Міністерства транспорту, Бюро захисту фінансових прав споживачів та інші незліченні агенції з найкращими намірами, чи ми хочемо дещо змінити це, щоб допомогти американським робітникам, виробникам, людям, яких я поважаю, чи ми справді хочемо демонтувати цю адміністративну бюрократію. Як ви знаєте, я прихильник демонтажу цієї адміністративної бюрократії і її ліквідації.
Таню, дякую тобі. З нами була Тетяна Ворожко, кореспондентка «Голосу Америки Українською». Я також закликаю наших глядачів прочитати більше про нові призначення в адміністрації Дональда Трампа на сайті «Голосу Америки Українською».